Вітаю вас, мої постійні дорогі глядачі та гості каналу. Щиро дякую, що прийшли. 21 листопада, день тижня п'ятниця. Давайте дізнаватися, що казали наші предки про цей день, які мали звичаї, традиції, перестороги та забобони. Світловий день триває 8 годин 51 хвилину. Схід сонця очікується о 7:32, захід о 16:23. Щодо місяця у цю пору він зростаючий. Церковний календар. Православна церква України відзначає сьогодні велике свято на честь введення в храм Пресвятої Богородиці. Свято описує події, коли Діва Марія вперше була приведена до храму, самостійно подолавши 15 великих сходинок, що вели до нього, що вже було першим дивом. Батьки привели Спасительку у трирічному віці, де вона навчалась та зростала, так розпочалась її посвята Всевишньому. Марія вивчала Святе Письмо, молилась та віддано вірила в Господа Милосердного. Через свою чистоту та духовну відданість стала матір'ю Спасителя роду людського Ісуса Христа. Сильні молитви, які читаються на це свято, будуть залишені в описі під відео. Іменини у цей день святкуватимуть Марія, Олексій, Ада та Олександр. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із 12:55 до 13:20. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби вказав вам на правильний шлях, який допоможе досягнути заповітної мети. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. На часі народні прикмети та традиції. За народним календарем настає третя пречиста. Вранці предки збирались до церкви на святкову літургію. Аби вшанувати Богородицю, несли гостинці, які роздавали віряни один одному після завершення служби, вітаючи таким чином один одного зі святом. Ставили свічки до престолу по обидва боки, обов'язково до образу Богородиці та за здоров'я. Молились, сповідались та причащались. Кожен в Цариці Небесної просив свого, хтось захисту, підтримки, сил, надії, а хтось здоров'я, щасливе заміжжя, народження дітей, люблячу сім'ю, примирення між рідними і ще багато які прохання підносились щирими серцями. Повертаючись з церкви, люди давали милостиню, гостинці жебракам, навідували людей немічних, бідніших за себе. Це було доброчинною справою. Пращури казали, що введення зиму приведе, тож якщо сніг ще не лежав до цього часу, то після свята обов'язково випаде.
Старші жінки мали особливу місію, відповідальну, як каже давня традиція. Вони сідали біля вікна, з якого добре видно, хто йде до вашого дому, та визначали, кого впустити, а кого ні. За повір'ям, якщо зайде першим хлопчик чи парубок, цілий рік до наступного ведення сім'я не буде бідувати, житиме в достатку. Якщо зайде чоловік, буде панувати в домі порядок, їх в дім пускали. Якщо ж на порозі з'явиться дівчинка чи молодиця, то житимуть усі в парі, тож їй теж вхід був дозволений. Не впускали першими жінок, бабусь чи дідусів. Казали, що тоді в дім прийде скрута та ворожнеча, тож їх намагалися випередити і виходили з хати господарі самі, аби гостей в дім не впустити. Цілющою сьогодні є вода, коли в одну криницю чи в одне джерело зливаються три потічки. Люди набирали такої води, читали над нею молитву, запалюючи свічку, і тримали вдома до першої необхідності. Таку воду пили, коли хворіли, давали дитині, коли вона неспокійна, а ще нею змивали вроки. З цього свята аж до свята Благовіщення селяни не турбували землю. Було заборонено її копати, громадити, тобто використовувати будь-які знаряддя праці. Пращури казали, що земля в цей період набирається сил, тому мусить відпочивати. А хто її потурбує, потім такого лиха обереться, що й не знатиме виходу. Якщо ранньою весною чи наприкінці лютого не було снігу, то втикали часник у землю чи ранню сіянку, не використовуючи гострі предмети. Усе робили руками чи дерев'яним товкачем. Щодо їжі під час посту цього дня можна додати трішки риби та олії, що є послабленням для вірян. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. За вікном морозний день, вся зима такою буде, ще й зі снігом. На дворі не по-осінньому тепло, отже поганий врожай в наступному році на овочі буде. Не чути ворон, насувається сильний вітер з дощем. Що не можна робити цього дня? Жінкам не варто розчісувати волосся, можна набути зради в особистому житті. Взагалі предки казали, що на будь-яке свято Богородиці не варто розчісувати волосся дівчатам та жінкам. Жіноча доля важкою буде. У цей день не миють волосся, доля буде гіркою. Не можна займатися прибиранням, прасуванням, пранням, щось різати, пиляти, рубати тощо. Заборонена вся робота жіноча рукодільна. Не можна брати в борг, так само і давати в борг гроші. Що зробити добре?
Якщо у вашому оточенні є людина, яка хвора, одинока чи бідує, попросіть щиро Богородицю, аби їй допомогла. Від щирого серця побажайте їй здоров'я, жити в парі чи добробуті, і тоді життя зміниться у вас обох. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі одну грушу. Автентичні українські слова. Манівцем. Люди так говорили, коли мали на увазі в обхід. Йти манівцем означає в обхід. Народна мудрість. В наших пращурів це символізувало початок зародження життя та його продовження. Мова піде про яйце. Їх закопували у городі, аби спинити грозу. Вони є символом віри у Великдень. Ними наводять псування та викачують хвороби. Люди не виносили їх з дому після заходу сонця та ніколи нікому їх не позичали. Якщо була потреба дати, подарувати, продати, давали, але не позичали. Хто назад яйце візьме, того грім у дощ поб'є, казали в народі. Або хто яйці позичить, у того в господарстві більше жодного не буде. Були обережними, саджаючи квочку, люди уважно перераховували яйці, їх повинно бути непарна кількість. Курячі яйця, що знесені на Страсну п'ятницю, у день розп'яття Христа не їли, а тримали. Люди були уважними, коли на території господарства знаходили яйце підкинуте. Кожна господиня ж знає яйця від своєї курки, а так здогадувалися й були впевненими, що хтось намагається навести псування на родину та зробити підклад. Голіруч його брати не можна, треба взяти чимось та викинути до річки або подалі від дому. А якщо курка перестає нестись, вона зносить дуже маленьке яйце, і ось воно найнебезпечніше. За повір'ям можна нечистого у ньому виносити, тому таке яйце треба перекинути через власну хату. Стрижка категорично заборонена. Щасливе число дня 2, колір дня шоколадний. Містичні години доби з 8:20 до 9:20. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою золототисячник звичайний. У народі рослина ще відома під назвою шлункова трава. Для лікувальних властивостей збирали його починаючи з кінця червня і до середини серпня, обов'язково в полудень, коли повністю зійде роса.
Росте переважно на вологих ґрунтах неподалік річок. Можна побачити і на луках. Люди використовували золототисячник при поганому апетиті чи печії. Також його включали до лікування недокрів'я, малярії, гіпертонії та при алкогольній залежності. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає вас до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були варені гречники. Страва ця цінувалась за смак та швидкість приготування, бо за лічені хвилини можна нагодувати цілу сім'ю. Воду ставили, аби закипіла перед початком приготування, підсолювали трішки. Гречане борошно змішували з холодною водою, додавши сіль та куряче яйце. Тісто за консистенцією має вийти як на оладки. Окремо в миску наливали воду, аби час від часу змащувати ложку. Вологою ложкою набирали гречане тісто, його потрібно готувати одразу, воно не стоїть. Повільно опускали його в окріп та брали нове, так швидко використовували усе тісто. Гречаники готові, щойно спливуть на поверхню. Уже готові, якщо вчасно не витягнути, вони розваряться. Змащували страву вершковим маслом, смальцем, сметаною, тушкованою цибулею, чим бажала душа і що було в домі. Їли цю страву здебільшого у вечірній час, запиваючи сироваткою, молоком, солодким чи кислим, або узваром. Люди, що народились у цей день, є неоднозначними в очах навколишніх. Вони не виставляють на показ власне життя, переважно ведуть спокійне, розмірене, без надмірних емоцій. До їх сильних сторін відносять гарне почуття гумору, толерантність та практичність. До слабких часто бувають невизначеними в плані цілей. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись байдужості. Успіх їм принесе помаранчевий колір, камінь-талісман – онікс, а квітка долі – арніка. Цей день в Україні. 21 листопада – День гідності та свободи. Пам'ятаймо. Давня приказка каже, що час минає, а не вертає. Цінуємо сьогодні, пам'ятаємо про завтра та не забуваємо вчора. Надії вам та віри у краще. Дякую за увагу.